Близько шести тисяч років тому наш творець створив Землю. Про це є безліч наукових фактів, і ми розглянемо деякі відкриття. Існує перший і другий закони термодинаміки, що матерія та енергія не могли виникнути самостійно, тому така теорія, як Великий вибух, суперечить цим законам. Прикладом того є, що на Україні йде війна і після вибухів нічого не створюється. Ентропія матерії призводить до руйнування, наприклад, покинуті будинки в розбомблених селах та містах України повністю руйнуються протягом кілька років. Антропний принцип говорить про такі константи, як швидкість світла, сила тяжіння, настроєні для існування життя. Теорія ймовірності про те, начебто випадково і самостійно створилася жива клітина, ніяк неможлива, тому що одна клітина людини містить приблизно три гігабайти інформації і влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми світу. І це завдяки Д Н К, генетичного коду людини. Тільки розумна істота могла створити таку програму життя, як Д Н К. Це доводить одне, що наш творець є Бог.